Привіт! Вітаю всіх! Я Петрик. Я вже великий, дорослий і ходжу в дитячий садок. А там у мене є подружка, її звати Катруся. Разом з Катрусею ми дуже любимо гратися на дитячому майданчику. У нас в садочку і біля нашого будинку. Тут ми можемо займатися різними цікавими вправами для нас. Ми можемо ходити по лабіринтах, кататися на каруселях або на гойдалках. А ще можна грати в різні ігри на асфальті. Так, але потрібно це робити не біля дороги, бо це дуже небезпечно. На майданчику можемо малювати крейдою, грати в класики, також стрибати в довжину. Є на майданчику і пісочниця. Тут ми можемо будувати будиночки, фортеці з піска, а дівчатка ліплять тортики, печиво для своїх іграшок. А щоб всі ці ігри приносили нам задоволення і гарні враження, потрібно знати правила безпечної поведінки на дитячому майданчику. Тож сьогодні з Катрусею ми відкриємо вам секрети етикету на дитячому майданчику. Запам'ятайте, перше правило таке. Ми з вами діти і повинні гуляти обов'язково під наглядом дорослих. Якщо ти хочеш погайдатися на гойдалці або покататися на каруселі, де вже катається хтось інший, дочекайся своєї черги. Хіба тобі буде приємно, якщо тебе проганятимуть із гойдалки? При розгойдуванні гойдалки потрібно міцно триматися і сидіти смирно на ній. Якщо на гойдалці є пошкодження, сідати на неї небезпечно. Якщо ж ви вирішили кататися на велосипедах, то потрібно мати захисний одяг і їздити лише там, де є для цього спеціальні доріжки, а не там, де бавляться інші діти. Є правила і для тих дітлахів, які люблять кататися з гірки. Спускатися з гірки потрібно по черзі, не штовхаючись, а тримаючись за бортики. У пісочниці не потрібно обсипати один одного. Не сипте пісок в очі своїм товаришам. Не їжте те, що ви приготували для уявного бенкету. Не бийтеся лопатками.
Будьте охайними, не викидайте папірці від цукерок та інше сміття на дитячому майданчику. Для цього є урни і спеціально відведені місця. Будьте ввічливими, не ображайте інших діток, не забирайте в них іграшки і не руйнуйте їх будиночки з піску. Ось так гарно можна проводити час на дитячому майданчику, залишаючись здоровими, бо тепер ви знаєте всі правила поведінки, безпечної поведінки на дитячому майданчику.